Доброго дня! Рада вітати вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я вам розкажу про цибулю, одну з основних овочевих культур, а саме, як вибрати цибулю сіянку та як її підготувати до посадки, щоб вона не пішла у стрілку, тому що якщо цибуля пускає стрілку, вважайте, що урожай втрачено. Почну я з того, як вибрати цибулю сіянку. Якщо ви купляєте сіянку, то хороша сіянка має бути без плям, без неприємного запаху гнилі, без механічних пошкоджень. На дотик вона має бути суха та щільна. Зверніть увагу також на розмір. Оптимальною для посадки вважається цибуля-сіянка діаметром від одного до двох сантиметрів. Більшу теж можна садити, однак, скоріш за все, вона піде в стрілку. Цю сіянку я виростила собі сама, тому просто переберу її, відкину погану. Вона у мене посортована на меншу, дрібнішу і більшу. Дрібнішу я посаджу на головку, а більшу на зелень. Також підібрати цибулю ви собі можете й за кольором. Жовта найпоширеніша, вона універсальна. Є ще фіолетова, її беруть до салату, вона має пряно м'який смак. Є ще біла, ніжна на смак, солодша і м'якша, ніж е, жовта. На одній грядці можете вирощувати декілька сортів цибулі. Тепер готуємо її до посадки. Щоб цибуля не пішла в стрілку, її треба посушити в теплому місці. Прогрівання – надійний спосіб уникнути небажаного стрілкування. У мене є п'єц на дрова, я сушу на ньому. Можна покласти на батарею. Сушу я три тижні при температурі двадцять-двадцять чотири градуси. Відбірний і прогрітий посадковий матеріал дасть велику і здорову цибулину. Дотримуйтесь цих рекомендацій і будете мати хороший урожай. Дякую за увагу!